У сумці справжньої шопоголічки можна знайти неймовірні речі. Але чого, а точніше кого там точно немає, то це чоловіка. Утім, незабаром і це зміниться. У самісінькому центрі французької столиці відкрили магазин, де можна взяти хлопця на прокат, щонайменше на одну добу. Увесь асортимент у бутику суто холостий і привітний. Найкращі екземпляри на вітрині. Тут навіть найвибагливіша жінка зможе знайти собі омріяного принца на білому коні.
Je trouve que c'est génial, ça change pour une fois qu'on peut avoir le choix et qu'on n'est pas obligé de subir les aléas, on va dire, de la séduction homme-femme.
Це неймовірно цікаво. Тепер ми можемо обирати. Не потрібно чекати або ходити на побачення. Заходиш до крамниці і обираєш те, що тобі до смаку.
<laughs> Donc, non, c'est vraiment une idée géniale. Ça change et ça prouve un peu d'autodérision, donc ceux qui sont là ont un peu d'humour et ça change aussi.
Гадаю, і ті, хто тут продається, і ті, кого купують, дуже відкриті та мають відмінне почуття гумору.
Незвичний бутик працює усього 2 тижні, а клієнток аж занадто. Це завдяки правильній рекламі. Адже спочатку в мережі запустили одноіменний сайт, де також можна було замовити чоловіка на день. Спілкування віч-на-віч набагато краще, кажуть жінки.
Je connais déjà un petit peu le site et c'est sympa, c'est rigolo, quoi.
Я не раз бувала на їхньому сайті. Мені подобається.
Ça fait penser un peu au quartier rouge d'Amsterdam, mais version un peu plus soft et pour nous les filles.
Цей магазин трохи нагадує мені вулицю червоних ліхтарів в Амстердамі, але у хорошому сенсі цього слова. Та замість жінок – чоловіки, що теж незвично.
Et c'est un petit peu, je trouve ça rigolo, quoi. Ça fait penser un peu.
Власники магазину та інтернет-порталу кажуть, нічого смішного в їхній ідеї немає. На створення такого бізнесу надихнула невтішна статистика. У Парижі, де нині проживають майже 2,5 мільйони людей, половина з яких молодь у віці від 18 до 35, у відносинах перебувають лише 700 тисяч молодих людей.